Святий Аврелій Августин Іпонійський про Святу Трійцю. Ті, хто говорив, що Господь наш Ісус Христос не Бог, або що Він не істинний Бог, або що Він з Отцем не є одним і єдиним Богом, або що Він не безсмертний, оскільки мінливий, спростовуються абсолютно ясним і співзвучним голосом божественних свідчень. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Бо очевидно, що ми вважаємо Слово Боже єдиним Сином Божим, про кого далі говориться. І Слово стало тілом. Через його втілення, через народження від Діви, яке відбулося в часі. І там же проголошується, що він не тільки Бог, а й те, що він з Отцем однієї тієї самої сутності. І Слово було Бог. Воно було на початку в Бога. Все через нього почало бути, і без нього ніщо не почало бути, що почало бути. Івана 1, 1, 3. Адже сказано ж не просто все, але тільки що почало бути, тобто все творіння. Звідси стає зрозумілим, що він сам не був створений тим, через кого все почало бути. Але якщо він не створений, він не творіння. Якщо ж він не є творінням, він є однією і тією ж сутністю, що й Отець. Будь-яка сутність, яка не є Бог, створена. Те, що не створено, є Бог. Якщо ж Син не однієї і тієї ж сутності, що й Отець, то він є творіння. А якщо він створена сутність, то не все через нього почало бути. Але якщо все через нього почало бути, він є однією і тією ж сутністю, що й Отець. Тому він не тільки Бог, але істинний Бог. Про це яснішим чином і висловлюється Іван у своєму посланні. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і дав нам світло і розум. Хай пізнаємо Бога істинного, і хай будемо в істинному Сині Його Ісусі Христі. Це є істинний Бог і життя вічне. 1 Івана 5, 20.